Ви дивитесь телеканал РАІ. Час дізнаватись про головні події дня. В етері новини Прикарпаття, в студії працює Інна Федунків. Слава Україні! У Надвірні вручили відзнаки рідним загиблих захисників. Нагородження відбулося на майдані Шевченка перед портретами полеглих героїв. Традиційно захід розпочався з молитви, хвилини мовчання та гімну. Вшанувати полеглих за Україну зібралися сотні небайдужих людей.
Надвірнянська громада оплакує полеглих захисників. Церемонія вшанування відбулась на майдані Шевченка перед портретами полеглих героїв. Кожного з них згадали поіменно та помолилися за їхні душі.
Важко дивитися на цих батьків, дружин, дітей, тому що розумієш, що вони це є молодь, це є наше майбутнє, але ми про них пам'ятаємо, ми допомагаємо чим можемо і хочемо і надалі відноситись з розумінням до полеглих наших героїв.
Командир батальйону Олександр Івашина боронить Україну з 2014 року. Він на власні очі бачив смерті своїх побратимів. Каже, хлопці, які віддали свої життя, заслуговують на шану та пам'ять.
Я виконую завдання за призначенням з 2014 року. В більшій частині це на передових позиціях. Багато хлопців під час виконання загинуло. Ми про них пам'ятаємо і, скажімо так, про кожного відвідуємо батьків.
Під час заходу рідним полеглих захисників вручили нагороди «Воїн світла». Відзнаки отримали 15 родин.
Герої загинули, але їхній подвиг в наших думках, в наших помислах, в наших устах, в наших серцях, сковані в думках волі, перемоги і віри. Віри в те, що прийде довгоочікувана перемога.
У російсько-українській війні загинули 168 військовослужбовців з Надвірнянського району.
День Героїв України відзначили і в Коломийській громаді. На базі Центру військово-патріотичного виховання та допризовної підготовки імені Мирона Забарила провели турнір серед навчальних закладів. Школярі вчили, як діяти у ситуаціях, наближених до реальних бойових. Участь взяли 9 команд, завітала на захід і наша коломийська знімальна група.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна!
Ось так розпочиналися змагання в Кубаївці Коломийської громади. Головний командир Всеукраїнської організації «Тризуб» імені Степана Бандери Олег Микитюк каже, що це підсумок того, чого навчилися юнаки та дівчата упродовж року.
На сьогоднішній день, на щастя, в школах, в закладах освіти вже активно працює підготовка дітей до оборони, до надання самому собі і своїм побратимам допомоги. Турнір ми проводимо не у форматі навчання, а у форматі вже, власне, змагального тестування, під час якого і ми, і заклади освіти, і відділ освіти матимемо змогу побачити, наскільки кожен з ліцеїв готувався.
Турнір у Кубаївці поділили на три блоки. У першому юнаки і дівчата показували свою фізичну підготовку. Далі була історично-ідеологічна частина змагань, а потім всі показували свою військову готовність. Школярі кажуть, що їм до вподоби такі навчально-патріотичні заходи.
Задоволена дуже, особливо тунелем. <laughs> Це для мене, я люблю це все. Це от прям моє. На мою думку, це для того, щоб вони розуміли, що ніде немає всього легкого, що всюди потрібно і кров'ю, і болю, і потом все робити і всього вимагати, тому що наша країна зараз в такому стані, що це потрібно.
Богдан Бурдяк викладає предмет захист України. У нього не лише викладацький, але й бойовий досвід.
Усі учні в школі вивчають предмет захисту України, цим самим вони готуються до захисту України. Захищати Україну треба бути і морально готовим, і фізично, і мати відповідні навички, власне, так. І на нашому предметі ми це все вивчаємо, готуємося. І сьогодні, напевне, вибрали кращих, щоб показати гідний результат.
Головний командир «Тризуба» шкодує, що на цей турнір не вдалося запросити діючих бійців з передової.
На жаль, сьогодні ми не можемо дозволити собі залучати велику кількість тризубівців, адже ми практично усі тризубівці старшого віку знаходяться в бойових підрозділах і в відпустку не вийшло комусь приїхати. Ми маємо практику, вишколи проводити, запрошувати бійців. На сьогодні, на жаль, будуть проводити бійці загонів, молоді хлопці і дівчата, котрі знають справу і вміють проводити це на дуже високому рівні.
Щодо результатів, то перемогу здобули школярі першого ліцею. На другому місці учні ліцею номер 9. Замкнули трійку призерів юнаки та дівчата ліцею номер 4. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
В Івано-Франківську відбувся п'ятий молитовний сніданок. Духовенство, волонтери, освітяни, посадовці, військові журналісти та запрошені іноземні гості спільно помолилися за Збройні сили та перемогу України над ворогом. Також відбувся благодійний аукціон. Була на події і наша Ліліана Іванійчук.
Віра, незламність, стійкість. Під таким гаслом в Івано-Франківську провели вже п'ятий молитовний сніданок. На ньому запрошені гості з України, Америки та європейських країн спільно помолилися за перемогу над російським ворогом.
Цього року він, скажімо так, найбільш масштабний.
І найбільш цікавий саме тим, що в нас найбільше представництво цього року. У нас є гості з кількох областей: Волинська область, Львівська область, Київ. Мали бути гості з Харкова, ми ще не знаємо, чи вони будуть. В нас є делегація з Сполучених Штатів, штат Каліфорнія, штат Луїзіана. І в нас є також делегація невелика з Чехії. Ми маємо багато гостей, ми всі зібрались сьогодні для того, щоб молитися за Україну, за її перемогу, за її майбутнє, для того, щоб подякувати Богу і за те, що ми маємо також.
В рамках молитовного сніданку провели й благодійний аукціон. На ньому представили картини, написані сучасними українськими художниками. За виручені кошти планують придбати реби для ЗСУ.
Ми збираємо кошти на реби для нашої бригади ТРО. Картини, які ми сьогодні будемо власне пропонувати учасникам молитовного сніданку, в нас буде такий тихий аукціон, кожен собі зможе підійти, обрати і придбати. Нам надали дуже відомі художники Івано-Франківщини, Львівщини. І, в принципі, вони ж самі будуть присутні, будуть розказувати про свої роботи. Це сучасне мистецтво, в тому ця особливість, бо переважно в аукціонах багато є таких традиційного. Цього разу ми пробуємо, власне, запропонувати учасникам сучасне мистецтво.
Під час війни українцям важливо об'єднуватися, переконаний медичний капелан Роман Терлецький, адже це важливий чинник нашої перемоги над загарбницькою армією Росії. А такі молитовні сніданки якраз сприяють єднанню.
Здається, митрополит Шептицький казав, якщо родина молиться разом, то й буде разом. Тому такі молитовні зустрічі, бо не йдеться про їжу, пиття, це така назва тільки сніданок. Але ми за одним столом, за спільною справою зустрічаємося, і тоді, коли приходить до роботи вже, нам легше співпрацювати для розбудови, для вирішення різних питань вже в час звичайний. Тому ця спільна молитва дуже потрібна, щоб між нами була єдність.
Загалом на молитовному сніданку було майже 300 учасників. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.
Внаслідок дорожньо-транспортних пригод на Прикарпатті травмувалися троє людей, з них одна дитина. Аварії сталися на Калущині та в обласному центрі. Подробиці знає Юлія Торконяк.
На території Прикарпаття трапились дві аварії, у яких постраждали люди. Серед них одна дитина. Перша автопригода сталася у селі Кудлатівка, що у Калуському районі.
Відомо, що керманичка автомобіля «Мерседес-Бенц» 1963 року народження, жителька району, рухаючись по автодорозі Т-0910 сполученням Калуш-Бурштин, не впоралася із керуванням та допустила зіткнення із бетонною конструкцією моста.
Внаслідок ДТП водійка та її пасажир 2014 року народження отримали тілесні ушкодження, їх доставлено до медичного закладу.
Наступна аварія сталася в Івано-Франківську на вулиці Дністровській. 38-річна керманичка «Шевроле», місцева мешканка, наїхала на жінку-пішохода.
Остання рухалася у зустрічному напрямку із правого боку відносно руху автомобіля. У результаті ДТП до лікарні доставлено потерпілу, йдеться про франківку 1965 року народження. Водійку перевірено на стан алкогольного сп'яніння, відповідно до висновку, вона твереза.
В обох випадках слідчі розпочали кримінальні провадження за порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Канікули з користю. В Івано-Франківську на базі закладів загальної середньої освіти працюватимуть літні школи. Які заклади долучилися до програми та за якими напрямами вони працюватимуть, розкажуть наші журналісти.
Лінгвістичні, спортивно-оздоровчі, християнські та школи цифрової освіти. Упродовж літа в Івано-Франківську на базі закладів загальної середньої та позашкільної освіти функціонуватимуть літні школи.
Всі дозвілля в позашкільних закладах будуть відбуватися за певними напрямками і за специфікою роботи того чи іншого закладу. Тому ви можете віддати своїх дітей по тому напрямку, який найбільше цікавий дитині. Ну, наприклад, міська дитяча екологічна станція, вона буде займатися повністю екологічним напрямком, тобто вона буде привчати дітей до того, як зберегти нашу планету.
Також після дворічної перерви відновлює роботу табір «Лімниця». Перша зміна передбачає відпочинок для однієї сотні дітей пільгових категорій за кошти міського бюджету.
З 9 червня відбудеться перша зміна. На кожну зміну 850 гривень є доба. В першу чергу буде стосуватися оздоровлення дітей пільгових категорій, але ви можете також придбати путівку.
Дізнатися детальнішу інформацію про роботу літніх шкіл та табір «Лімниця» можна на сторінці Департаменту освіти та науки Івано-Франківської міської ради. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Смуги перешкод з десятками непомітних і небезпечних пасток, нічні розмінування та постійна практична робота в умовах, що наближені до бойових дій. Упродовж тижня 16 вибухотехніків покращували свої професійні уміння. Практичний курс для поліцейських організували ООН за підтримки Нацполіції України та Головного управління поліції в Івано-Франківській області. Як це було, розкаже Юлія Торконяк.
Без права на помилку вибухотехніки поліції вдосконалили професійні навички.
Старший інспектор управління вибухотехнічної служби Національної поліції України Роман Дубілєв – вибухотехнік з неабияким досвідом та один з декількох інструкторів на тренінгу. Він розповідає, основна тема навчального курсу – саморобні вибухові пристрої, якими нині буквально всіяні деокуповані міста та села.
В інженерній справі пішов дуже високий розвиток, особливо на нашій широкомасштабній війні, який просунув дуже вперед всю якби лінію саморобних вибухових пристроїв, і що змушує нас на то реагувати та готувати людей до викликів сьогодення. Те, що ми зустрічали на деокупованих територіях, те, що зараз зустрічаємося під час ведення бойових дій, так само то все моделювали, і люди працюють в умовах абсолютно таких же, як вони зустрічають на бойових діях.
Навчальний курс іноземні та українські інструктори створювали на основі реальної практики українських поліцейських вибухотехніків.
Ми проводимо тренінг на пастки та розтяжки, на їх знаходження, локалізацію та ліквідацію.
Booby trap training and the add-ons with hook and line and tripwire feelers just to make the movement safer in the building.
Я можу сказати, що рівень українських вибухотехніків дуже гідний.
And then there are some that haven't had the possibility to have the right kind of training because we try to force too much in too short time.
Вони працюють в умовах повномасштабної війни, і в них немає так багато часу на навчання, як, наприклад, у шведських колег.
And they will learn, but they will learn.
Участь у тренінгу взяли вибухотехніки зі всієї України. Олександра Лавриненко – старша інспекторка вибухотехнічної служби поліції в Миколаївській області. Поліцейська хотіла працювати кінологом, однак за день до повномасштабного вторгнення перевелась до вибухотехнічної служби. Каже, хоча робота важка, та про своє рішення не пошкодувала.
Інколи для того, щоб обстежити якусь ділянку місцевості, наприклад, метр, то нам треба потратити дуже багато часу. Це клопітка робота, це не можна просто зайти, подивитися і піти, тому що це може коштувати нашого життя і також життя наших побратимів.
Ще один учасник навчань – вибухотехнік з Дніпра Станіслав. 34-річний поліцейський вже 10 років рятує людське життя від вибухонебезпечних предметів. З початку повномасштабного вторгнення розміновував Київщину, Харківщину та Херсонщину.
Найбільша ціль в професії, тобто зберегти як можна більше життів. Особисто я бачив павербанк, який був замінований, в якому знаходиться вибухова речовина, який, ну, скажімо так, ми вже бачили наслідки дії цієї. Тобто люди знайшли павербанк, думали, о, будемо користуватися, там світла немає, ввімкнули, стався вибух.
Із багатьма боєприпасами, які використовуються під час бойових дій, вже стикнувся начальник управління вибухотехнічної служби поліції Прикарпаття Роман Зібій. Поліцейський провів для вибухотехніків заняття з нічних розмінувань, адже на деокупованих територіях фактично немає електропостачання.
Багато людей, вони не зустрічались з цим, вони працювали на інших, більш легших локаціях.
Тому сюди ми їх запросили на навчання і дали максимально складні умови праці, максимально складні об'єкти, з якими ми зустрічались, для того, щоб вони змогли здійснити свої помилки тут, на навчанні.
По завершенню тренінгу вибухотехніки отримали відповідні сертифікати. До слова, торік прикарпатські вибухотехніки розмінували понад 5 тисяч гектарів звільненої від окупантів української землі. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Відволіктись від негативних подій та допомогти ЗСУ. В Івано-Франківську відбувся благодійний вечір. На ньому танцювальні колективи демонстрували свої номери, а прикарпатські співаки виконували авторські пісні. Відтак відбувся благодійний аукціон. На що збирали кошти та яку суму вдалося виручити, розкажуть наші журналісти.
Об'єднані спільною метою. В Івано-Франківську провели благодійний вечір. На ньому прикарпатські артисти та танцювальні колективи демонстрували творчі здібності. Однією з учасниць є Софія Віконська. Вона разом із командою виконувала танець під назвою «Серцебиття». Дівчина каже, він передає біль та переживання кожного українця.
Мистецтво насправді є дуже важливою справою. Деякі люди його недооцінюють, але насправді на сьогодення, куди просто не обернешся, саме мистецтво допомагає, підтримує і продовжує розвиток нашої культури, виховує правильно наших діток.
Доєднався до благодійного вечора й співак Олег Чигер. Артист зізнається, завжди відгукується на запрошення взяти участь у благодійних вечорах та їздить із виступами на передову.
Якщо в мене є просто фізична можливість поїхати, виступити, підтримати хлопців, чи і на передову так само, якщо десь такі бувають моменти, що потрібно підтримати, і я неодноразово туди їздив. І якщо, звісно, тим більше в Івано-Франківську чи в нашій області, це навіть не обговорюється, всі благодійні заходи мають відразу бути підтримані, ну і, звісно, всі артисти мають максимально це робити.
Також під час благодійного вечора провели аукціон. На ньому представили більше 10 лотів. Це картини прикарпатських художників, традиційне вбрання та вироби ручної роботи. Власницею першого лоту автентичної ляльки-мотанки стала франківка Марія Запухляк.
Я дуже ціную ручну роботу, ручні, там, чи це картина, чи це якийсь витвір мистецтва такого плану. Тому, але коли її побачила, дуже захотіла, тому і придбала.
За виручені кошти планують придбати автівку для 95-ї десантно-штурмової бригади.
Там побував мій брат Михайло, втратив там ногу, і зараз в нього реабілітація, він вже, слава Богу, тут в Івано-Франківську. І ми вирішили зробити хореографічне таке мистецтво і допомогти нашим Збройним силам України.
Загалом на благодійному аукціоні організаторам вдалося зібрати 120 тисяч гривень. Ліліана Іванійчук, Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.
Золотий колос України. У Королівці відбувся обласний турнір з футболу серед юнаків та дівчат. Організували змагання обласна організація Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос». Хто переміг, знають наші коломийські кореспонденти.
До приміської Королівки приїхали 5 кращих команд регіону. Вони виборювали можливість представляти Прикарпаття на змаганнях вищого рівня. Голова обласної організації Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» Михайло Вінтоняк зазначив, що від початку війни кількість змагань для молоді та дітей значно збільшилася.
У нас сьогодні проводиться Коломийським осередком нашої організації. І якраз так вийшло, що завтра свято День героїв. І ми весь час дякуємо нашим Збройним силам за те, що дають змогу нам такі турніри проводити. А для дітей кожна гра – це свято. Набувають досвіду, набувають майстерності. І отакі масові заходи футбольні, вони потрібні нам для того, щоб надихати нас.
Яна грає за ліснохлібичинську команду. Каже, що футбол – це її друге я.
Я займаюся 2 роки футболом. Мені подобається в футболі швидкість, гра. Друзі там є мої, ми з ними граємо нормально. Я хочу, щоб була наша швидша перемога. Дякую нашим захисникам.
У результаті перемогу здобула коломийська команда «Варатик». До трійки призерів увійшли футболісти Турки та Великої Кам'янки. З Королівки Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Таким була інформаційна палітра дня на Прикарпатті. Далі коротка реклама, а опісля до вашої уваги огляд міжнародних подій.